Того ж дня блаженніший митрополит Володимир на запрошення голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка відвідав місто Obuhiv Київської єпархії. Владика Володимир відкрив захід із нагоди святкування дев'ятнадцятої річниці незалежності нашої держави.
Свято, що проходило на місцевому стадіоні, зібрало повні глядацькі трибуни. Розпочали урочистості з відзначення чергової річниці незалежності молитвою за благополуччя країни. На майданчику посеред стадіону блаженніший митрополит Володимир у співслужінні вікарних архієреїв та місцевого духовенства звершив молебень. Владика Володимир звернувся до гостей свята і побажав, аби Бог завжди був з усіма нами та нашою державою, з тими, хто його шукає і не шукає, з тими, хто його знає і хто ще не знає.
Україна готується до великого свята, свята нашої держави. Хвалити Бога, у нас є можливість сьогодні в Україні і проповідувати, і молитись, і просити, і служити в церкві, де вона захоче, як вона захоче. Це велика ласка Божа, якщо особливо згадати минулі роки, які скільки загинуло нашого бідного народу, лише з того приводу, що вони вірили в Бога.
За заслуги перед Українською православною церквою блаженніший митрополит Володимир удостоїв губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка ордена святого великомученика Георгія Побідоносця. Потому обухівців привітали високопосадовці, що прибули на свято. Поки на стадіоні виступали танцювальні колективи та співаки, майстри народних ремесел розгорнули виставку продаж своїх виробів. Насолодившись виступами, діти розважалися на атракціонах. А юні артисти зі сцени випустили у небо сині кульки, аби воно завжди було чистим та мирним.